Розгадано загадку, чому ООН ніяк не реагує на російські атаки по території України. Виявляється, главу ООН Антоніо Гутерріша вже давно підмінили російським пропагандистським письменником Олександром Прохановим. Причому, що цікаво, підміни ніхто не помітив. Ні в ООН, ні в Росії. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. В неділю відбулася зустріч делегації України та США в Саудівській Аравії. На думку української сторони, розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. На той момент, коли я записую це відео, зустріч представників США та Росії, запланована на понеділок, ще не закінчилася. Але видання Bloomberg повідомило, що Білий дім спробує домогтися перемир'я до 20 квітня. Цього року католики і православні святкують Великдень в один день. І якщо більшість досить скептично ставиться до такої можливості, то у команди Дональда Трампа настрій інший. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц впевнений, що перемир'я вже діє. Цитата: «У нас є припинення вогню по інфраструктурі, яке набуло чинності одразу після телефонної розмови Трампа і Путіна». Кінець цитати. Набрало чинності? А що ж ви нікого не попередили? Хоч би смс-ку скинули. За минулий тиждень Росія випустила по Україні понад 1580 керованих авіаційних бомб, майже 1100 ударних дронів і 15 ракет різних типів. А виявляється, що це перемир'я, і воно вже діє. Схоже, що коли Сполучені Штати Америки після конфлікту в Овальному кабінеті на кілька днів припинили обмін розвідданими з Україною, то собі розвіддані вони вирішили більше взагалі не передавати. Це підтверджується і тим, що говорить спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф. Стів Віткофф готовий вірити Владимиру Путіну на слово. Так він відповів на запитання, чи не прагне Путін захопити всю Європу.
Just don't see that he wants to take all of Europe. This is a much different situation than it was in World War II. In World War II, there was no NATO. So you have countries that are armed there. To me, it just does. I take him at his word in this sense. So.
Вірю на слово, тут би Стіву Віткоффу взяти і трошки зануритися в історію. Ось Росія не збирається нападати на Грузію 2008 року, а ось Російська Федерація взагалі не збирається нападати на Україну. А ось з останнього – Росія не збирається нападати на країни НАТО. Тут би задуматися, провести логічні зв'язки. Але спецпосланець Дональда Трампа робити це не поспішає, він пішов ще далі. В інтерв'ю Такеру Карлсону Стів Віткофф заявив, що Путін, увага, молився за Трампа після нападу, оскільки він його друг. Цитата. Путін замовив портрет Трампа у відомого російського художника і попросив мене доставити його Трампу. Я доставив його додому і передав йому. А він, Путін мається на увазі, розповів мені, що коли стріляли в президента, він пішов до місцевої церкви, зустрівся із священником і молився за президента. І не тому, що він міг стати президентом США, а тому, що в них була дружба, і він молився за свого друга. Кінець цитати.
Знаєте, це, звісно, звучить як фрагмент з якоїсь мелодрами про чоловічу дружбу. Пішов до місцевої церкви, зустрівся зі священником і молився. В цей момент уявляєш, як Путін вийшов із свого маленького будиночку, зайшов до місцевої похиленої церкви, а там простий місцевий священник. Не такий. І не такий. О, такий простий священник, безсрібник. І як давай молитися. Але Стів Віткофф, схоже, не зовсім розуміє реалії. Коли Путін збирається до церкви, то перекривають всю Москву. А маленька церква виглядає не так, а ось так. Храм Збройних сил Росії. І там не тільки служби проходять, там ще зберігається кашкет Гітлера. І простий священник має вже ось такий вигляд. І, до речі, а чому саме церква? Адже ось Владимир Путін цілує Біблію, а ось вже Владимир Путін цілує Коран. Йому, схоже, не особливо принципово, куди ходити і що цілувати. Та й щоб Путін молився про когось крім себе, теж повірити неможливо. А з приводу подарованої картини, знаєте, відомий російський художник, якого згадує Стів Віткофф, наймовірніше, це Нікас Сафронов, який став відомим не тому, що він талановитий художник, а тому, що він малює портрети відомих людей в Росії і насильно ці картини їм впихає. Ну, звичайно, за гроші. На початку 2000-х в ЗМІ потрапила історія про те, що Сафронов торгує розфарбованими фотографіями Владимира Путіна і навіть продав одну з них колишньому міністру внутрішніх справ Росії. А на реальних аукціонах Сафронов виставляв свої картини всього кілька разів, і тільки одну з них було продано. Портрет Рінго Стара. Аж за, увага, $6850 в грудні 2015 року. А взагалі, як правило, максимальні пропозиції за картини Нікаса Сафронова на аукціонах були меншими за резервну ціну. Але до чого я вам це розповідаю? Нікас Сафронов місяць тому подарував свою картину папі римському Франциску. Що потім стало з папою римським, відомо всім. Знаєте, я не прихильник теорії змови, але мені здається, що адміністрації Дональда Трампа варто все ж таки повісити подаровану картину Сафронова кудись подалі. Найкраще на посольство Росії в Вашингтоні. А ще хочеться сподіватися, що офіційні особи США все ж таки вивчать питання довіри до того, що кажуть офіційні особи Росії. Тим більше, що прикладів тут багато, навіть коли йдеться про те, що не пов'язано з політикою. Ну ось, будь ласка, Дмитрій Сергійович Пєсков минулого тижня на похороні батька Філіпа Кіркорова Бедроса сказав наступне.
Сегодня прощаемся с Бедросом, и это уникальный человек, он прошел всю войну, ветеран войны, человек искусства. Мало, наверное, кто знает, что он был одним из тех, кто отстаивал памятник Алёше в Пловдиве в Болгарии. И он поднял общественность с тем, чтобы не дать этот памятник снести. Он поддерживал талантливых молодых людей. И, ну, действительно был уникальный человек, поэтому считаю своим долгом с ним попрощаться.
Ветеран, який пройшов всю війну. Уважні глядачі відразу звернули увагу на цікаві речі. Ну, по-перше, Бедрос Кіркоров народився 1932 року. Це означає, що на момент початку Другої світової війни йому було 7 років, а наприкінці війни 13. Ну і по-друге, Болгарія в Другій світовій війні виступала на боці Німеччини. Тому, звичайно, хочеться, щоб Дмитрій Пєсков продовжив свою розповідь і уточнив деякі деталі. Просто вже дуже цікавим виходить шлях семирічного ветерана з Болгарії. Слова, яким можна вірити, звучать із вуст силовиків Російської Федерації. З'явилася остаточна офіційна версія слідства в справі про теракт у Крокус Сіті Холі. Нагадаю, що відразу після цієї трагедії Владимир Путін з товаришами знайшов там, що? Ну правильно, український слід. Були придумані історії, які заслуговують на Пулітцерівську премію з літератури. А про те, що терористи після теракту поверталися в Україну, щоб отримати решту грошей, я думаю, чули всі. Також легендарна історія їхнього затримання біля кордону з Білоруссю. І навіть коли відповідальність за теракт взяла на себе афганська філія забороненого ІДІЛ, все одно в російських офіційних осіб була винна хто? Україна. Але згідно з остаточною версією, терористи були завербовані афганським осередком Ісламської держави Вілаят Хорасан. Про це заявила офіційний представник відомства Світлана Петренко. Цитата мови оригіналу. «Теракт был спланирован и организован спецслужбами недружественного государства в целях дестабилизации обстановки в России». Кінець цитати. Щоправда, що це за держава, слідчий комітет про всяк випадок уточнювати не став. Ну, правильно, краще перестрахуватися, а то може вийти дуже незручно. Раптом виявиться, що вони досі постійно в гості приїжджають. Але мені здається, в цьому всьому є важливий момент. Знаєте, сучасний медіапростір влаштований так, що брехня про те, що Україна причетна, була б прочитана мільйонами росіян. А ось спростування в кращому разі прочитають тисячі, тому що вже хайп не той. А поки хайп є, треба його використовувати. В Єкатеринбурзі відкривають виставку про операцію «Поток». Головний експонат, який встановлений на майданчику перед верхнім храмом, це макет труби протяжністю 16 метрів. Діаметр встановленої труби в точності відповідає діаметру труби, якою російські військові йшли в Суджу. В новині зазначено, що ця труба – це макет, але от хто зна, може, вони цей шматок труби з реального газопроводу вирізали. Я не здивуюся, але все одно саме Україна в них буде винна в тому, що тепер газ до Європи не надходить. Проте труба, яка раніше була символом грошей російського благополуччя, ну, звичайно, для окремо взятих осіб, тепер отримала сакральне значення. І РПЦ починає просувати культ труби в Росії. Відкриття цього символу віри довірили священнику, який благословляв солдатів на цей шлях. Хоча, от, судячи з того, як для них це закінчилося, скоріше їх він проклинав. Але тим не менш, дивимося.
Вот это всеми любимый, нам известный храм на Крови в Екатеринбурге. А вот это труба, та самая легендарная газовая труба, в которой наши герои-защитники прошли 16 километров.
Она теперь стоит у нас в Екатеринбурге. Есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней 16 метров. Для того, чтобы прочувствовать и оценить, а что пережили и что сделали ради защиты нашей Родины наши ребята, наши герои некоторое время назад. Я приглашаю вас посетить это место.
Прикольно. Дивно, що не виникло ідеї провести в трубі хресний хід або на постійній основі проводити там вінчання, хоча за логікою більше підходить відспівування. Причому робити це треба під нову пісню Віки Циганової. Ми про це розповідали в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А взагалі, звісно, унікальний перформанс виходить. Будь-хто охоче може спробувати пройти по трубі, як це робили російські солдати. Єдине, от не уточнюється, чи закінчаться ці спроби також, як вони закінчилися для російських солдатів. Чи буде охочих унікальна можливість задихнутися в трубі, або вже на виході зустрітися з дронами. А ще дуже хочеться зрозуміти, а який взагалі стосунок цей культ труби має до християнства. Хоча, напевно, краще такого питання не ставити, а то вони можуть почути і ще, хрест на трубу замінять, хто їх зна. До речі, в мережі з'явилося відео, яке, як стверджується, показує, в якому стані зараз легені російських військових, які брали участь в операції «Поток» в Курській області.
Уже сколько, дня 3-4 у нас лечится.
Это после трубы 4 дня, и все равно легкие вот такие забитые.
Конечно, и мы с этим боремся, потому что это еще отсроченные последствия, еще неизвестно какие.
Это и одышка, и все у них присутствует именно из-за этого всего.
Ну, разумеется, да.
Господи помилуй.
Вообще в целом излечиться можно, нет?
А как это все очистить?
Это навсегда?
Первый раз такое.
А,
Это вообще в мире первый раз. То есть мы не знаем.
А потом некоторые уже будут рассказывать, что они трубу прошли. Вот кто прошел трубу, вот у них вот такие легкие сейчас. И последствия еще ого-го какие будут.
да, ужас, ужас.
То есть это вот такие легкие, ну я сейчас обычные, ну да, вот.
А покажи теперь хорошие, нормальные легкие. Нормального человека покажи легкие. А вот
Сейчас это покажем легкие.
легкие обычного человека, у которого чуть-чуть была пневмония.
Ну, она естественно.
Просто вот какая разница это? Господи помилуй.
Не впевнений, що Господи помилує, бо не на благо діяння це. Загалом, як ви зрозуміли, на обличчі симптоми хімічного пневмоніту, до цього лікарі не спостерігали нічого подібного, тому невідомо, якими будуть наслідки. Чомусь от знову згадалася пісня Віки Циганової «Труба і є труба». Якщо своїх військових Росія позбувається за допомогою труби, то собачників тепер в РФ позбавлятимуться за допомогою бензину. Нагадаю, напередодні депутат Ніколай Цет запропонував варити з бездомних собак мило в Росії, і ось вірус ненависті перекинувся і далі. Депутат Ніколай Ареф'єв заявив, що готовий всіх собачників облити бензином і спалити.
Я нагадаю, що це депутат від Комуністичної партії Росії. Хоча, судячи з заяв, він перебуває і в Націонал-соціалістичній робочій партії Німеччини. Свої нахили садиста російський парламентарій виправдовує турботою про підростаюче покоління. Ну, звичайно, дядечко, а навіщо ви спалили мого тата і собаку? А я про тебе піклувався, хлопчику. Депутати і чиновники в Росії розкриваються все яскравіше, причому, як правило, вони поєднують в собі дві дуже погані якості – ненависть і дурість. Ось ще один приклад. Росгвардія передала через посольство Франції в Москві Еммануелю Макрону подарунок. А ну давайте, спробуйте вгадати, що це за подарунок. Ні, це не листівка від ветерана війни 1812 року з підписом. І не настоянка бояришника, налита в пляшку з-під дорогого французького вина. І навіть не опудало жаби. Все набагато серйозніше.
Письмо передано, также передана сувенирная продукция Росгвардии, солдатики и наш автотранспорт. Надеюсь, это обращение будет доставлено президенту Франции, и у него будет прекрасная возможность поиграть как в солдатики, так и в машинки.
Набір солдатиків і машинок. От цікаво, хто ж них там за креатив відповідає? Судячи з усього, ця людина вже давно в комі і передає свої ідеї виключно через електроенцефалограф. І найголовніше, на яку реакцію президента Франції вони розраховували. Ось так принесли Макрону подарунок, він запитує, а що там? А йому кажуть, солдатські машинки. І Еммануель Макрон кричить, ні, ні, і подає відставку. Якась маячня. Вміє дивувати російська влада і на регіональному рівні. Голова Білозерського округу в Курганській області Наталія Богданова, оглядаючи затоплені вулиці, так, в Росії почалися знову паводки, і вони знову прийшли несподівано. Раптом, таке бува. Так ось, Наталія Богданова у відповідь на скарги місцевих жителів порадила жителям купувати чоботи, а не кросівки. Цитата мовою оригіналу. Вот, например, жаловались жители, что школьникам никак не пройти по улице 60 лет советской власти. Согласна, не пройти, если идти в белых кроссовках. Весна – это время резиновой обуви. Кстати, она активно продается и стоит гораздо дешевле кроссовок. Кінець цитати. Ну а що, правильне рішення? А якщо вода підніматиметься вище, можна купити рибальські чоботи, правильно? А якщо ще вище, то гідрокостюм. Ну якщо вода підніматиметься ще вище, то можна взагалі не переживати. Написати скаргу у місцевих жителів вже можливості не буде. Ще один російський чиновник, який за словом в кишеню не лізе, відзначився в ефірі програми «Всі говорять про це». Щоправда, про це сказав тільки депутат законодавчих зборів Свердловської області В'ячеслав Вегнер. Він заявив, що чоловіки теж винні в абортах і запропонував відрізати їм, як би це акуратно сказати, і гідність.
Что удивляет, мы сейчас обсуждаем женщину. Женщина виновата, женщина пошла, женщина сделала аборт. А кто ее к этому подтолкнул? Где вторая сторона? Кто ответственен, сильный мира сего, ответственен за женщину?
Он не подтолкнул, он другое сделал.
Если он ее тогда подтолкнул, и она сделала аборт, давайте вернемся к нему и отрежем ему хрен.
Слухайте, ну звідки в них стільки ненависті, а? Так, тема абортів справді непроста. Що важливіше, майбутнє життя чи свобода вибору, але мені здається, що останнім часом російські депутати для вирішення будь-яких проблем знаходять дуже цікаві рішення. Облити бензином і спалити, щось відрізати. Таке відчуття, що вони всі вступили в якийсь такий таємний орден інквізиторів і потихеньку почали займатися улюбленою справою. Але давайте ще трохи подивимося.
Его зона ответственности, когда ты заходишь, залазишь на нее, ты должен думать, что от этого рождаются дети.
Которая все утеряно и убито 30 годами либеральной дряни.
Это и есть процесс воспитания, от которого мы ушли.
А я слышал, Вячеслав, довод. Вы сначала сделайте презервативы по 5 копеек. Вот. Они очень дорогие, поэтому мы ими не пользуемся.
Один из вопросов. Один из вопросов.
А аборты не просто дешевые, они бесплатные.
Но это мелочь по сравнению. Иннокентий, это
Государство за них платит.
Слухайте, але ж опонент депутата говорить здорові речі. Але я думаю, ви помітили, що В'ячеслав Вегнер прислухається тільки до В'ячеслава Вегнера. Давайте ще раз мовою оригіналу. Когда ты заходишь, залазишь на нее, ты должен думать, что от этого рождаются дети. Это и есть процесс воспитания. Кінець цитати. Судячи з формулювань, депутат В'ячеслав Вегнер тривалий час працював ветеринаром на фермі. І ось, як то кажуть, нарешті вибився в люди. Зі Свердловської області перенесемося в Орловську. В Орловській області тепер школяркам платитимуть за пологи. Ціна питання до 100 тисяч рублів. Раніше програма підтримки поширювалася тільки на студенток вишів і технікумів, але новий указ губернатора свідчить, що виплати тепер передбачені і школяркам. Отже, молодці, правда? Тепер у школярах з'явилася реальна мотивація вчитися. Головне до 9 класу дотягнути, а там і диплом про незакінчену середню освіту з'явиться, і немовля. Але мені здається, що трохи поспішила російська влада і не врахувала деякі нюанси. Адже вагітність, вона ж не виникає сама по собі, правильно? Ні, так, в історії було зафіксовано один випадок непорочного зачаття, але його не було підтверджено документально, хоча записи про це збереглися. Тому дивно, що в новому указі нічого не сказано про те, що отримає представник сильної половини людства, який доклав руку, як то кажуть, до вагітності школярки. Ну, звісно, не руку, душу. А якщо в процесі взяв участь, скажімо, трудовик, а він ще до того ж і ветеран СВО, це не гіпотетична ситуація, а цілком реальна. Що буде тоді? Адже з одного боку це стаття розбещення малолітніх, а з іншого це ветерани СВО, це ж нова еліта Росії. Такого просто так не посадиш, максимум знову відправиться на так звану СВО, а щаслива молода мати чекатиме на його повернення. Або, скоріше, не повернення, бо тоді до отриманих 100 тисяч додасться ще чимала сума грошей. І нарешті можна буде закінчити школу. Краса. Щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, це дуже важливо, ви не будете пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.